Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі брати і сестри. П'ятий день Адвенту переживаємо сьогодні. Молимося такими словами. Щоб дар бути одним тілом ви не перекреслювали своїм егоїзмом. Щоб цей дар бути одним тілом ви не перекреслювали своїм егоїзмом. І можна думати над цим даром, що ми становимо одне тіло, як чоловік і дружина, і так само про егоїзм. Нехай в цьому допоможе вам Господь, Бог Всемогутній, у Трійці Єдиний і всі святі. До завтра.